Більше трьохсот кілограмів пластикових кришечок зібрали житомиряни, щоб допомогти бійцям, які отримали поранення в АТО і потребують протезування. Увесь зібраний пластик відправлятимуть на переробку. Кожен кілограм кришечок – це близько десяти гривень на благодійність. Організатори проекту зазначають, що нині кошти з усієї України збирають, щоб допомогти пораненому бійцю з Житомирщини Олегу Федорчуку.
Не робиться протез пластикових кришечок, які за моєю спиною. Вони е, за домовленістю їдуть на переробний завод. З переробного заводу вираховують, скільки коштів цей пластик коштує, і він е, направляється на рахунок благодійного фонду «Овес». десять хлопців, яким надали допомогу. одинадцятий хлопчик, чоловік, захисник Олег Федорчук з нашої тридцятої Новоград-Волинської бригади. І йому на протезування необхідно чотири тисячі доларів. Протез буде польський, він дуже якісний. І ці кришечки фактично з усієї України, які будуть зібрані, будуть на допомогу саме йому. Ці кришечки, які, які зараз зібрані, це за два тижні з усього міста Житомира. Це ліцеї, школи, звичайні громадяни, які невеликими масою приносили. На початок навчального року в Житомирі було зібрано двісті вісімнадцять кілограм. Тут вже набагато більше. Зараз тут набагато більше, я думаю, що тут більше навіть, чим триста кілограм буде.
За рік українці зібрали понад вісімдесят тонн кришечок. Найбільш активно до акції долучаються саме діти.
Э, Мы начали большую акцию, она больше имеет направленность экологическую. Э, Мы рассказали людям всей Украины, всем украинцам о том, что э, по всему миру проходит такая акция, когда собирают пластиковые крышечки и сдают в переработку. Вырученные деньги отправляются на какой-то там благодейные, там, не знаю, благодейные проекты. Э, В Италии, в Европе, там, в Польше закупают за эти деньги инвалидные коляски. К сожалению, так сложилось у нас в Украине, что на первое место мы решили, что вышла все-таки помощь э, ребятам, э, бойцам АТО, которые нуждаются в протезировании. Мы просто материально помогаем ребятам оплатить само протезирование.
Збір кришечок буде продовжуватися і надалі. Принести їх можна у школи чи дитячі садки, а також у службу доставки «Міст Експрес» на Покровській, шістдесят три.